Всім доброго дня. Ми, як ви здогадалися, вже на нашій водоймі. Сьогодні у нас 6 березня. Крига вже розтанула. Я в шоці просто. Хлопці ще рибалять на кризі на Дніпрі, а у нас на водоймі немає льоду. Дивіться, взагалі. З тої сторони он трошечки ще є. Тут все он розтало, хоч на човні плаває. Зараз я вам покажу, що ми будемо робити. Сьогодні один лебедь, десь другого не бачу. Вон, уже качки лисок уже он багатенько вже плавають. От. Отак ось у нас має вигляд скошений берег. Там, де було все скошено, це все пообирається, підгребеться. От. Дивіться, просто водичка вже чиста. Птички співають. О! А ми будемо сьогодні пиляти далі, прибирати дерева, тому що той тиждень ми прогуляли, можна сказати. Сьогодні попрацюємо. Так, шайтан машина. Віталька стоїть, мріє про щось. Так, сміття валяється, ну, все як завжди. Зараз займемося цими деревцятами, які вже можна дістати з води. Коротше кажучи, будемо зараз працювати. Погода сьогодні чудова. От зараз займемося цими, котрі лежать у нас ближче до води. Ну, спробуємо, звичайно, їх дістати. Якось це будемо робити. Я взяв вірьовку, щоб можна було, якщо що, прив'язати і витягнути її наверх. Ну, коротше кажучи, погнали. Часу у нас небагато, пару годинок у нас є. Так, ну що, рухаємося потрошку. Дерево таке серйозне, я вам скажу. Вон, тако співаємо виносить дрова, гілки. Але маємо план хоча б закінчити цим деревом сьогодні. Тому що, я ж кажу, роботи з нього багато, у нього гілок просто тисячі на кожній гілці. Це не он осика, що там 5 палок і все. А тут отак от потихеньку вірьовкою зав'язуємо, витягуємо наверх, щоб уже в воді нічого не залишалося. Прибрали ось тут одне маленьке, отам друге маленьке. І тепер отак от потрошки-потрошки, потрошку-потрошку, вон дві вже купи, дивіться, от дві купи гілок, ну, з якими вже домовилися з трактором, тобто сказали нам: закінчите, свистіть, ми приїдемо, все зробимо, все буде файно.
Такими ветками забор видно.
Так що, ну, зараз ось будемо так по гілки, по гілки, підв'язуємо до вірьовки, витягуємо потім і все. Так що справимося, це все, я думаю, ерунда. Так, ну, результат. Результат ось, но тим, що результат, що ми просто не вспіваємо буквально на хвилин 20, щоб закінчити повністю з деревом. Дитину треба забрати з тренування.
Моя Соня ходить на гімнастику, тому ми трошечки зайняті. Зараз докидаємо цю купу дров в машинку і швидко їдемо додому. Міняємо машину і вперед. Так що, ну, 2 годинки ви бачили, яке було дерево, що з нього залишилося. На цьому тижні ми його допиляємо 100% і підемо далі отак от пилять. Так що продовження буде. На цьому ми не закінчуємо відео.
Не перемикайтеся.
<laughs> Да. День перший. Так, ну що, продовжуємо. Тиждень ми тут не були, ніхто не спиляв. Будемо пиляти ми зараз пройдемо і будемо пиляти далі оці вже. Зараз ми ці дрин допиляємо, що ми минулого разу не доробили, не встигли. І будемо йти далі по черзі, по черзі, по черзі. Все робити. Пилка наша гріється, значить, зараз будемо працювати. Так, ну все, з бугаєм ми з цим справилися. Спиляли, ну ще я хочу цей пеньочок ще більше зрізати, ну це треба в забродах ставати, бо ну, не вийде так, щоб взагалі було класно. Так, хоп, переходимо до оцих чигирів, тому що чигиряки тут теж знатні. Ну, зараз частину ми спиляємо, частину гілок знизу повбираємо і все. Далі буде видно. Так що погнали далі. Не показав наше хазяйство. Вон качки вишивають у нас тут. Зараз я збільшить, ні, збільшить. Хопа, вон вони. Штук 20, наверное, лисок. Ми пиляємо їм по барабану. Вони займаються своїми справами. От. Чик. А ми потрошку вже рухаємося до завершення цієї ділянки. Розкурочили те дерево, що повністю лежало, там дивишся над водою, там веточка така, гілочка невеличка. Витягуємо дві огромні ветки просто в воді. От. Тепер у нас ще дискусія стосовно цієї тополі. Що робити? Я кажу, обрізати її так знизу, ну, оцю убрати взагалі, а оці дві залишити. Просто обрізати вниз, так, ну, з драбини там повище, і залишити. Віталій каже, їх пилять. Що ви скажете? Тобто залишать чи пилять? Ну, ті, понятно, що оливки всі пиляємо. Тоді у нас буде отакий ось берег просто чистенький. От. Так що напишіть в коментарях, що б ви робили. От, прибирали взагалі чи залишить. Так, друзі, ну, вже маємо ось такий вигляд. Традиційна купа сміття під деревом. Ось ми прибрали невеличке дерево, під ним отакенна купа сміття. Так, щоб не казали, що це я його переношу. Вон дивіться. Це наступне дерево, наступна купа сміття. І не кажучи про сміття, яке он знаходиться, просто його тьма. Будемо виловлюватися. Так, ну, попиляли ми сьогодні ці дерева, які росли просто у воді, лежали в воді, і у нас отакий вид з'явився. Отак у нас простор.
Вот. Ну, це дерево ми ще, я ж кажу, щось з ним вирішимо. Подивимось, що ми чи кронуємо, чи спиляємо. Ну, якось так. Ну, такий от у нас берег виходить. Ці гілки ми складаємо на великі купи. Як я казав уже не один раз, що приїде трактор, ми це все переб'ємо в щепу, вивеземо її. Вот. Чи тут десь, ну, розтягнемо по траві, скажімо так, вона перегніє та і все. Вот. Ці дерева ми теж будемо підрізати. Ну, це вже на потом, скажімо, на останок. Ми це теж так оці чигирі, коротше говоря, приберемо і наведемо тут до ладу все. Ну, ось така територія вже вимальовується. Качки купаються, їм по барабану, що ми тут робимо. А ми наводимо лад на нашій водоймі. Роботи ще багато, тому що таких он дерев, які в воді, у нас у кутку там декілька, і декілька таких, що треба так сильно кронувати, тому що там, ну, хащі просто лежать взагалі на землі всі гілки. Ось так. Так, ну, і ось такий вигляд маємо сюди, де ми сьогодні працювали. Так що зараз фотографую на нашу сторінку Рибачка Соня ставок. І для того, щоб люди слідкують, люди дивляться. Ну, ось так от. Ну, відео ще продовжу, коли ми вже допиляємо, щоб уже таким одним відео було, де багато роботи було видно, щоб не викидати відео маленькими частинами. Краса. Так, друзі, ну, чуть не забув вам показувати процес. Ой, як сказати, вже навіть не знаю, як сказати, щось я заробився. Наступний процес, який у нас вже йде третя частина даного відео, тобто третій день, який ми посвятили прибиранню далі дерев. І таке цей раз дерево теж буде погратися, тут прийдеться дуже сильно, тому що велика частина дерева лежить он просто у воді. Я не знаю, ну воно видно, там всі гілляки знаходяться просто в воді. Як я зараз буду це пиляти? Ну, якось буду, але не знаю, без костюма, мабуть, не справлюся. Костюм я, на жаль, не взяв, забув. Ну нічого, зараз розгребемо і подивимося, що воно нам покаже і далі. Тому що в нас ось сталося ще одне дерево, да, і отам он маленький, який ми скашуємо, і в нас буде вже берег майже, майже повністю готовий. Вон стоїть, я ж вже, ну, вже видно, де ми минулого разу працювали. Так що отак от. Зараз будемо розгрібати якось оці ліани ще, як ми їх називаємо, цей хміль чи чорті зна що. Коротше, дуже заважає. І ось далі викошувати будемо ці вже по порядку, все йдемо. Работаємо. Сьогодні вже оце дерево вже он зачухав повністю його. Низ прибрав, Віталік прибирає, я тільки вспіваю пиляти. Купа дерева, гілок росте у нас. Так, ну що, друзі, остання така мощна гілка.
Фух, які вони важкі. Це хто, аби хто знав. Вони в воді мокрі, чіпляються, там поприростало. Ну, коротше, повний треш. Ну, вже майже ми закінчили з цим деревом. Ну, ще, звісно, казати, що майже закінчили рано, але ми йдемо до того. Зараз ось пару пил. Раз, два і три, і все. І в нас це дерево, яке ми думали, що буде дуже важко, ну більш-менш на свіжі сили ми справились. Зараз Віталік он хоче сам, але у нього це не вийде. Буду йти допомагати. А ви нам лайк поставте за наші труди. Так, друзі, ну що, ми його перемогли. Це дерево, ми його прибрали. Іву вирішили залишити, хай поки буде. Ще хіба що нижні гілки трошечки ще попідрізаємо, щоб вони так стирчали тільки вгору. Все, і тепер рухаємося далі. Останнє дерево, яке нам заважає на цьому краю, це оця липка чи маслина. Вона вже просто те ж саме, що росте. Частина, вон, блін, просто над водою, ну вона буде заважати подальшій нашій роботі, як ви дізнаєтесь згодом. Так, ось так воно виглядить. Зараз я ще захвачу і попиляємо його, приберемо. Традиційна купа сміття під деревом, як завжди. Це ось все лежить, нічого не накидано. В воді так само. Так, ну ці дерева хіба що тут частково повирізаємо, а так воно хай буде. Вони десь так секторально позалишаємо їх, щоб вони не заважали, да і все. Вони тримають берег, так що нормально, хай будуть. Хай будуть, хай ростуть. Так що рухаємося далі, бо вже скоро нам шабашить. Так, друзі, ну що, фініш сьогоднішнього дня, та й взагалі відео. Ми фінішуємо тим, що ми майже зробили до кінця, повністю очистили наш берег. Сміття традиційно під деревом. Дерево це спиляється наступного разу, коли ми приїдемо за тими дровами, які ми залишили. Ну, треба цепку нову, тому що вже цепка затупилася, вже, чесно кажучи, нема коли міняти. Треба їхати трошечки. Так, берег ми бачимо, берег гарно. Дві купи дров. Приїдемо їх завтра заберемо. Газельку возьмемо. Так, все. У нас тут порядочок кругом. Ну, сміття, сміття, сміття. Болюча моя. Це моя болюча тема, тому я 10 разів вже за відео повторюю. І отак от у нас тепер видно. Тепер, о, наш далі, там уже в кінці, хоча не дуже в кінці, там, по-моєму, 4 ще дерева, які лежать в воді, які треба края просто прибрати. Так що все, гілки ми складемо. Вже вирішили повністю, коли допиляємо, приберемо все зайве, загонимо трактор, щоб уже одним макаром люди нам все це перебили, все це убрали.
Сміття, сміття, сміття. Ось. Ну, ви бачите. Коротше кажучи, така ось краса. Просто краса. Ставимо лайки, підписуємося, хто не підписаний. Будемо намагатися все фіксувати, все вам показувати, як люди у нас кажуть, ви захватили водойму в селі. Ось ми так її захватили. Яка була покинута, занехаяна, сміттям завалена, все заросше було. Ну, тут 2-3 роки воно б заросло повністю було очеретом. Тому, можна сказати, врятовуємо водойму. Так що така от краса у нас і вийшла. Так, всім пока, до нових зустрічей. Ми погнали.